Тривожний, друзі, сьогодні ранок. День починається з тривог, з обстрілів. І он, діти одягаються, але кажу так, чекайте, як буде відбій, підете до школи. Поки відбою не буде, не йдіть. Підвальне приміщення там прохолодно, на вулиці гаряча, можна сказати, а там прохолодно. Почекайте вдома. Не пускаю. Але тим не менш вийшли, вийшли, потрібно все випускати, попорати. Цих партизанів ось випускати не треба. Вони випустилися. <laughs> Вже, мабуть, другий тиждень, як випустилися. І це подивіться, подивіться, що роблять. І це по одному, по одному, і куди, куди одне, і туди всі. От, в хліві не ночують. Ой, яке, о, на тобі ще одне. Все. Десь з городів прибігли, через подвір'я позі мною пронеслися. Тут раз вискочили на горище, туди, не на горище, а на дах, на хлів. І щасливі. Он зараз, аби Юрі ще на голову не вискочила. <laughs> Юра там відкриває. Поки цесарок показувала, вийшла Людмилка і каже, мама, був відбій. Слава Богу, хай би все було добре, все миналося. Куди побігли? Я, Юра їсти несе. <laughs> Побігли зустрічати. Сьогодні Юрасик пташечкам робить смаколики. Зерняток привіз. А вони зараз дуже люблять голуби, фазанчики. Та кукурузка, та пшеничка. Що? Дуже приспособа мішати. Ай, зараз налетять. <laughs> Ай, зараз налетять. Курей випускати? Ще ні.
Тримай на мішка.
Що, Петрик?
Повигрібати.
Петрик не цього. Да, треба вже прибирати. А ну, давай, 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 Петрик, давай. Давай, давай, зернятка, давай. Оп. Ай, люблять зернята.
От вже, і щоб ви тако побачили, що визбирує от зараз тільки зернятка, чорненькі все. Так, ці теж. Мама кличе діток. О, о, що таке? Що? Що де сталося? Попіднімалися. О, а тут взагалі хто перший? Дві, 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 які щасливі.
Як це ці голуби називаються?
Можени.
А, це мужик, я мужик, воно мужик.
<laughs> Моженчики. Дві, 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 що роблять, дві. <laughs> А де це молоденький? О, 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 оце дивись, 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 який він. Ти бачиш, який в нього гарний хвостик?
Кого?
Наша сповичка молоденька. Ось це він всі.
Що?
Хай їдять. Так, а ці зараз з ніг можуть збити. Бігом, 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 бігом. <laughs> Ці, ці вже по одному, диви, як вони цікаво по одному злітають, вже не можуть всі разом. Ростуть, важкуваті робляться. <laughs> Одне, друге, третє. Воно ставати рахувати. Диви, кукурузку напали.
Вже відра повинна.
О, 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 півень. Самі літуни повилітали. Так, хазяїн молодий, цей, що б'ється. Що ви, копченинка? Казав Юра, куст копти, він закоптити хоче. Попорали, Юра. Стомився? Точно. <laughs> І бачу, що стомився.
Спати хочу.
Дощ буде. Оце тільки ти спати хочеш, буде дощ.
Ні, це вночі ти просто не даєш мені спати.
Да, да.
То кіно дивитися, то те дивитися.
Пішли, подивимося. <laughs> Пішли, подивимося до кочечки.
Воно в погребі, то ж треба взяти то вчистити. І води линути.
Мої випустити з ними вже.
Ні. Роса.
Ну, що зараз трішки далі і випущу.
Дивись.
Тут тільки за вушками лящить. Цей вже відро перекинув. <laughs> Вичовпує. Давай заберу. З'їв? З'їв. Юра кричить, що тобі ще треба дати, он принести. Якась качка на зиму надумалась нестись. О, все, хай їсть. Підемо ще до квочечки. А вона з ними вже по всьому погребі. <laughs> А це аж ось такої висоти цей поріг, і вони звідси ні сюди не можуть, ні звідси не можуть. Треба кожен раз отак щось ставити, стелити. Зараз поставлю і щось, і хай виходить. А то Юра каже, що ні, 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 хай виходить, тепленько. Що хочете? Що? Ну що, що, куди намилились? Куди? Ідіть, он їжте. А, голуби поприлітали поки з цесарками. Настелив Юра вже з машини їм так, щоб вони тинь-тинь-тинь повистрибували. Думала, що вона з нею вийде. А вона їх отак он під стільчиком сховала і сидить. Ну все, хай сидить, вже в мене немає часу зазирати. Але ми тут все так зробили, щоб вона їх вивела, схоче, то тоді виведе. О, а тут ще бійцівська саме знеслася. Казала Юрі, що несеться знов. <laughs> Та хай наносить, каже, то сяде, ти куди вже сяде? двадцять перше вересня. Але несеться. Ну, такий, такий ранок, все. Буду йти якийсь чай випити та й одягатися на роботу.